Біля театру імені Гоголя у Полтаві для дітей та дорослих влаштували заняття з нейрографіки. Це у рамках акції «Домашньому насильству стоп».
Коли ми працюємо в техніці нейрографіки, розслаблюється наше тіло, розслаблюються наші думки, жінка відчуває себе впевненою. Сьогодні нейрографіка буде неусвідомлена, просто за потоком, за своїми емоціями, як жінка себе почуває, так вона і буде малювати, обирати кольори.
Жителька Полтави Наталія Мироненко розповідає, що раніше неодноразово стикалась з домашнім насиллям.
Я більш постраждала, тому що мої батьки, ну, дозволили собі фізичне насильство щодо мене в дорослому віці, а, але вони били мене на очах дітей, що є насиллям над, вже над дітьми.
Акцію влаштувала благодійна організація «Світло надії» у рамках фестивалю «Майстерня міста».
Мета нашої сьогоднішньої локації – це саме привернути увагу, формувати нульову толерантність до будь-яких із проявів домашнього насильства, чи це фізичне, чи це сексуальне, чи економічне, чи психологічне.
Під час заходу охочі могли поспілкуватися з поліцейськими та дізнатися, що робити у випадку насилля у сім'ї, говорить Ніна Скубачевська.
Ми також пропонуємо алгоритм дій, якщо людина стала свідком або стала жертвою домашнього насильства. Ми працюємо разом з нашими партнерами, з патрульною поліцією «Поліна», яка працює в місті Полтава. Саме вона виїжджає на виклики щодо домашнього насильства.
Такі заходи у Полтаві відбуваються з дві тисячі сімнадцятого року. Про це Суспільному розповіла комунікаційниця благодійної організації «Світло надії» Ірина Соляник. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.